Всім привіт! В даному відео буде обслуговування ось такого шуруповерта D C D сімсот дев'яносто один тип три. А так, в основному ніяких видимих поломок немає. Все працює. Скоріше за все, що буде тільки чистка і чистка і змазка. Там трішки в редуктор потрібно додати змазочки. З нюансів хочу показати, щоб в процесі розбору даного апарату, о, так скажімо, майстри, щоб дивились за ось цією ямкою. Це така технологічна ямка для того, щоб викручувати саморіза. Ось так він класно викручується і не пошкоджує як різьбу, так і ось це кільце при розкручуванні шурупа. Ось так класно все придумано. Все просто. Я не думаю, що буде важко ось так зробити з чотирма шурупами. Як розкрутити, так і закрутити їх. Так, розбираю далі. Там вже подивимось, що буде. Так, ось в такому стані на даний момент. Зараз все чищу і включаюсь далі. Вже крильчатка цепляла в цю сторону. Так, все чищу, тоді включусь. Так, все почищено. Корпус. Тут вже таке, типу, як коцанці зробились. Відповідно, повністю плата, мотор і редуктор. Все збираємо на місце. Так, один кубик смазочки.
Все, красота. Після змазки редуктора набагато м'якше працює.